Слава Господу! Буду читати Слово Господнє, яке записане. Перше послання <clears throat> до Солунян, 3 розділ, 10 вірш. Павел каже такі слова. Ми вдень та вночі ревно молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі. Слава Богу за такого брата Павла, апостола, який ревно молився, щоб сьогодні нам доповнити те, що нам сьогодні не вистачає нашій вірі. Слава йому! Слава нашому Богу! Такий є добрий Бог, який ставив тих, <clears throat> які йшли і несли, і навчали нас, і яке по сьогоднішній день нас навчає, це Слово Господнє. Знаєте, я дивився, читаючи це місце, дивився на Павла, ми знаємо, що він був той, який вчився у ног Гамаліїла, той, який добре знав закона, але серед того всього він переслідував церкву Божу. Але ми бачимо, що він в цьому слові, там, де він говорить, він нічого не використав з того, що він вчився. Того, що він навчився у ног Гамаліїла. Він каже, я молився день і вночі, щоб хто мене поправив? Щоб повів Дух Святий, щоб сказати то, що не хватає вашій вірі. Друзі, знаєте, це воно сьогодні навчає мене і кожного із нас підхід до служіння, да? Ми приходили в молитві, що могли доповнити те, що сьогодні не хватає кожному із нас. А від тільки Господь в молитві, Він дає бачення, дає видіння. І Павел, він іменно робив на цьому ударенні. Він переживав за це, але він понімав, що він нічого не зможе сам, якщо того не дасть Господь, якщо не поведе Дух Святий і не вкаже того, що не хватає. Що сьогодні не хватає, друзі, для нас? Господь, Він знає, що сьогодні нам не хватає. Він знає сьогодні, Він хоче говорити до нас і показати нам, і сказати нам того, що сьогодні нам не хватає. Було таке видіння в Царство Боже. Приходить євангеліст, його зустрічає муж в білій одежі і питає його, а ти знаєш Ісуса?
Він каже, ну да, я євангелізував, я розказував про нього. Ну хорошо, заходь. Десь співак. Каже, а ти знаєш Ісуса? Ну я ж співав, я прославляв Його ім'я. Хорошо, каже, заходь. Ходи бабушка. Питає, а ти знаєш Ісуса? А вона піднімає голову. Каже, Господи, як тебе не впізнати? Друзі, я можу бути хорошим проповідником, я можу хорошим бути співаком, але не знати Ісуса. Я можу співати для Його слави, проповідати для Його слави, отут стояти за кафедрою, але я можу не знати Ісуса. Що сьогодні не вистачає нам? Павел, він каже, я молився, щоб доповнити то, що не вистачає вам, що не хватало для цього євангеліста. Він розказував про нього. Він ходив, може, об'їздив всю Європу, Америку, весь світ. Але він не знав Ісуса. Я можу співати гарно, грати, все для слави Божої робити, але я не знаю Ісуса. Парадокс, як так? Знаєте як? Тому що я в послушанні раб, а в відносинах далі остаюся рабом. І я не знаю Ісуса. Раб не знає свого пана, що в нього на серці. Я хотів би звернутися, знакома для нас притча. Всі її називають притча блудного сина. Я би її назвав би притчу любящого батька. Любящий батько. Це Євангеліє від Луки, 15 розділ, із 25 вірша я зачитаю, а потім буду переміщатися, далі не будете висвітлювати. Каже так, а син старший його був на полі, коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного із слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. І той відповів і до батька сказав, ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого я не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому, ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Алілуя! Алілуя! Алілуя!
Каже, треба було веселитись та тішитись. А ти що так засумував? А знаєте чому? А він не розумів батьківської тієї шаленої любові. Шалена любов. Як так можна віддати все? Той пішов все, протратив, і він його ще стоїть. І чекає, виглядає. Він не міг зрозуміти того, чому. Тому що він був, тут пише чітко, 29-й вірш, ото стільки років служу я тобі. Він був слугою батька. Це дуже прекрасно. Але другого не хватало йому відносин з батьком. Він все робив так, як йому батько казав. Він був на полі, ж бачите, він вертався з поля. Був послушний, сказав, зробив, все чітко. Но він не знав болі батька. Він не знав, як той батько каже, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, тобто меншого сина, переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Він не знав того переживання, тому що він не мав відносин з батьком, він не знав, як батько переживає, як батька серце болить. Каже, він вгледів його. Як то так вгледів? Що робив там щось на полі чи вдома і вгледів? Ні, він його виглядав. Він його чекав. Він виглядав, де той син. А ведь я його носив на руках, а я його плекав, я його обнімав, я його цілував, я його ростив, я навчав його ходити. І оця батьківська любов, вона не може забути того всього. Вона безкінченна. І він чекає, де він пішов, я віддав йому його маєток, то, що принадлежало, я його відпустив, але його далі чекаю. Ну, в голову не вміщається. І цей син, із-за того, що він не мав відносин з батьком, він не міг зрозуміти його. Він не міг зрозуміти того батька, через те він не міг відійти, каже, мені козеняти навіть не дав. А цьому наказав, каже, відгодованого бика дати. Да, така батьківська любов. Чому? Каже, тому що батько його, бо ж здоровим його він прийняв. Алілуя. Той вернувся. І та батьківська любов була незрозуміла для старшого сина. І це сьогодні щось говорить до нас. Це говорить сьогодні до мене, це сьогодні говорить до кожного із нас, друзі. Що сьогодні не хватає нам? Не хватає нам відносин з нашим батьком. Оцього старшого сина не хватало відносин з батьком. Якби в нього були відносини з батьком, він би, коли би почув, він би побіг би, обняв би: братику, ми так чекали тебе. Я так чекав, я заскучився за тобою, мені так не хватало тебе. А ведь ми з тобою росли, ми разом ходили, ми разом бігали. Да, тебе спокусник звів, ти пішов, но ми тебе ожидали, но увы, в нього цього не було, тому що він не був з батьком, він не мав общення з батьком. І каже, хто прибуде в мені, я прибуду в ньому. Там буде любов, там буде сожаління, там буде сострадання, там буде радість, там буде мир, там буде Божа благодать. Алілуя. Тільки в общенні з батьком.
Ну ми бачимо, цей старший син, він не мав цього. Він не мав цього. І його заклинило, коли він це почув. Хоча батько до нього сказав: сину мій, все моє твоє, чому ти не брав? Він не міг підійти до батька. І через те батько йому не міг розказати тієї любові, бо син був як слуга, як раб. Він не міг йому розказати, донести того. Одного разу, будучи в одній церкві, я стояв ззаді. І один брат, я знав його, він старший, і прийшов, шкутильгав туди вперед до сцени і плакав, і ридав: Ісус, прости мене! Церква, вибачте мені! Отче, я согрішився проти неба і проти тебе, і проти всіх вокруг. Я всіх підставив, але ти мене прости. Я знав його. Він оставив жінку, дітей, діти вже були дорослі. І склалася ситуація, що йому вже врачі не давали шанс на життя. І він йшов, просто ридав. Просив всіх пробачення, каявся. І знаєте, мене здивувала одна картина. Я стояв, дивився, підійшов пастор, обнімав його, цілував його. Пастор, він має общення з батьком. Він знає, в нього наповнився жалем, радістю, тому що він там був всередині, той жаль. І ще дехто підійшов. А всі остальні, так як Павло казав, отак, на стороні, навіть з таким не вітатися блудником. <laughs> Понімаєте? І він вертався назад по тому коридорі. Церква велика. І отак, як від прокаженого. І я подивився, що происходить? А ведь ми же діти Божі, а ми браття і сестри. Що таке є? Немає відносин з батьком. Неділя на служіння, церкві пастор казав, лепту віддав, ще, може, в п'ятницю помолився, діти в Біблію склали, і до побачення. Рабські відносини. Церква, велика церква в рабських відносинах з батьком. Рабами стали. Хорошо бути рабом, але не хватає ще відносин. Не хватає, друзі, нам сьогодні, мені, кожному із нас не хватає відносин. Во що сьогодні не хватає нам відносин з нашим батьком. Наш батько, він сьогодні нас чекає. Ми ще були вдома, а він нас чекав тут. Тому що каже, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, я серед них. Алілуя.
Я, друзі, може, вже говорив вас це свідчення, я ще поділюся. Коли Ростислав, мій син, був в таборі, там в Рівному зробили табір для аутистів. Я його забрав з цього табору. Мені треба було заїхати в центр Ровно, там в офіс попідписувати деякі документи. Я кажу до нього: Ростислав, ти сиди в бусі. Я йому дав телефон, я йому купив Кока-Колу, снікерса, то, що він любив. І я кажу, я недовго. І я побіг туди на другий поверх, попідписував, і я прибігаю до буса, двері відкриті. Я туди, а Ростислава немає. Я вправо, я вліво, тут така кафешка на Колеській. Питаю, ви не бачили хлопчика? Да, він каже, вибіг, куди? А тут, каже, під деревом попісяв і десь побіг. Куди? Каже, ми не бачили. І я вправо, я вліво, центр города, де шукати? Я до парку, я на перехресток, я до плази, кричу: Ростислав! Ростислава немає. Я подзвонив до дружини, я кажу, Ростік пропав, втік з буса. Вона де стояла, там і впала на коліна. Ісус! Я бігав поровно, кричав, дзвонив на міліцію. Кажу, хлопчик, я оставив його в бусі, аутіст, він не понімає, деякі слова там тільки говорить. І десь вийшов і побіг, я не знаю куди. Я йому писав, чому він був вдягнутий, як він виглядає, яка структура, і почали шукати, Ростислава немає. І коли я вже обігав, хто знає, в Рівно парк, він здоровий, хто знає центр, де плаза, де шопінг, я кругом обганяв. Я вже опустив руки, я йшов. Я просто здихав. Ростислав! І все. Йде чоловік назустріч. Каже, ви шукаєте хлопчика в червоних шортах? Кажу, да. Він там, каже, в шопінг-центру, на другому поверсі. Я, каже, сказав продавцям, щоб його не випускали. Він, каже, закидає русскими словами. Кажу, да. Біжіть, каже, туди. Кажу, де він? А отам за поворотом до кінця і знайдете. Я прибігаю туди. Я заходжу, кажу, є тут мій син. Коли він там наверху бігає поміж радами. І коли я вибіг, я побачив його. Я кинувся йому на шию, почав цілувати його, обнімати його. Я не сказав йому, Ростислав, куди ти пішов, а ведь я тобі все дав, що ти оставив. Я такий радий був, що я його зустрів. Я такий був щасливий, що я знову зустрівся зі своїм сином, того, кого носив, того, кого плекав. І коли я його посадив в бус, ми поїхали, вибачте за мої сльози, тому що батьківські переживання.
Може зрозуміти батько і кожен, хто проходив. Я посадив його в бус, ми поїхали на заправку, я йому взяв йому любимого його гамбургера. Я купив йому Кока-Колу, купив йому ще одного снікерса, він то все їв, був довольний, там щось собі щебетав. Я їхав додому, і Господь почав говорити до мене. Отак, каже, я благословив свій народ. Отак, каже, я їм все дав, я їм все благословив. Я їм дав достатки, їм дав дома, машини біля машин, все, а вони оставляють і уходять від мене. І так, як каже, ти сьогодні бігав, шукав свого сина, я сьогодні бігаю, шукаю кожного сина і доньку. І коли я знаходжу, каже, я так само радію, як ти радів. Мене комок тут став, я казав, Боже, я не розумію твоєї любові. Це шалена любов, це незрозуміла для нас не людська любов, але це батьківська любов. Це батьківська любов, друзі. Господь допустив це в моїй житті, щоб я зрозумів ту батьківську любов, яка сьогодні є велика. Він сьогодні чекає нас, друзі. Він сьогодні виглядає, він не просто стоїть, він виглядає і чекає. Не тільки тут, коли ми підемо додому. Він виглядає тебе там вдома, в твоїй тайній кімнаті, за рулем, на роботі. Він казав, я хочу мати общення з вами. Друзі, він сьогодні нас чекає. Це є наш любящий батько. Навіть якщо ми пішли, получили все, уйшли від нього, він чекає, такий є наш батько. І коли ти прийдеш, він тобі не скаже, як до Петра, що, Петро? А я тобі казав, помниш? Но він того не сказав. Тільки спитав, любиш чи ти мене? Друзі, він сьогодні хоче з нами відносини. Він хоче, щоб ми були рабами послушані, а в відносинах були як сини і доньки, як Давид. Да? Він казав, Господі, які дорогі мені твої думки. Давайте не будемо перекручувати, є часом говорить це в другу сторону. Він каже, він думав про Бога. Ні. Господь ділився з ним своїми думками. Настільки були близькі відносини в Давида з Богом, Отцем, що він розказував Давида, ти знаєш, от я би хотів би і так, і так, я бачу оце отак і так. На які близькі відносини. Які б були б ці відносини в цього старшого сина з батьком, ця історія була б по-другому написана. Но Ісус, Він показав нам цю історію, щоб ми побачили, яких Він сьогодні хоче від нас відносин. Отакі відносини хоче нас Господь. Щоб в послушанні ми були рабами, а в общенні ми були друзями, дітьми, синами і доньками. Йшли до Нього, що би не натворили. Біжи до Нього, а Він чекає з простертими руками, повний жалі, повний любові, з простертими руками. Він це зробив для того, щоб нас Не зламати, а щоб нас підняти. Алілуя, такий наш добрий батько. І хай сьогодні буде прославлене Його ім'я, хай надалі ці пісні, це буде все во Його славу. І ми це будемо робити як слуги. А підемо додому, ми будемо насолоджуватися як нашим батьком. І тут будемо насолоджуватися нашим батьком, тому що добре нам бути з нашим батьком. Амінь. Слава нашому Богу!